Вітаю вас! Зиму полюбляємо, про неї розмовляємо. Зручненько сідайте, слова додавайте. Влітку тепло, а взимку холодно. Вода взимку замерзає, а навесні тане. На вулиці сніг сухий, а в будинку мокрий. Погода восени сира, а взимку морозна. З осінньої хмари падають краплі, а із зимової летять сніжинки. Восени на землі калюжі, а взимку замети. Восени дерева різнокольорові, а взимку білі. Восени йде дощ, а взимку сніг. Влітку діти катаються на велосипедах, а взимку на санчатах. Молодці! Гарно вийшло!